Першого червня на центральній площі Слов'янська проходила велика концертна програма, присвячена Дню захисту дітей. За традицією, ранок цього дня розпочався з конкурсу малюнків на асфальті. Місцеві волонтери та Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надали малечі набори крейди і поділилися темою «Слов'янськ – найкраще місто». Для когось головне, аби місто було увіковічнене різноманітними клумбами. Хтось мріє про справжню сонячну погоду, дехто малював маму з татом. Але те, що єднало малюнки, це, звичайно, тема миру. Білі птахи, національні кольори, усміхнені дитячі обличчя. Найкращі художники були відзначені подарунками, грамотами та м'якими іграшками. Поки нагород чекали учасники мальовничого проєкту, аніматори веселили дітей на ігрових майданчиках та центральній сцені міста. Художню програму представили провідні актори, танцюристи і вокалісти Слов'янська. Театральна постанова «Квест» від Центру розвитку та веселі танці від зразкового ансамблю танця «Родничок». Добрі пісні та гарний настрій панували на площі. Не завадила навіть погода. Дощ трохи змінив строки веселощів, але не зміг погіршити настрій як дітей, так і дорослих.
Я хочу поздравить всех с сегодняшним праздником.
Аплодисментами встретить следующих участников. Они самые младшие в нашем концерте, поэтому не поскупитесь, пожалуйста.
Сегодня в нашем концерте принимают участие все творческие коллективы города. Это выглядит как отчетный концерт, как вокальный, так и танцевальный коллективы.
Для вас поет младшая группа образцовой вокальной студии «Сальвейк». Песенка.
Такой прекрасный праздник, как День защиты детей. Мы просто все коллективы творческие Славянска хотим послать энергию мира в космос, чтобы это продолжалось всегда, чтобы мир и детские праздники были в Славянске навсегда. Сегодня мы будем делать флешмоб вместе с церковью Петра Дудника «Добрая весть». Это будет флешмоб с аэросъемкой, с шарами, надутыми гелем в восемнадцать ноль ноль. Он так и называется «Дети Славянска за мир».
Всем мы будем дарить подарки. Это мягкие игрушки, это сладости, это канцелярские товары, это настольные игры, которые подарены неравнодушными людьми нашего города.
Наши дети, День защиты детей, у многих возникает вопрос, от чего защищать детей. В первую очередь от равнодушия взрослых, поэтому здесь сегодня все для детей.
До десятої вечора тривала концертна програма. За цей час привітання отримали як більш дорослі діти у вигляді своєрідного музичного сейшена, так і малеча міста. Тепер для них по-справжньому розпочалось літо, сповнене нових відкриттів та веселих мандрів.
Детей нужно воспитывать с детства, что у нас есть и хорошее. Добра детям нашим, здоровья, солнца, голубого неба, чтобы все-все у них было хорошо. Спасибо большое организаторам, что дали детям такой праздник. Нашим детям нужно побольше таких праздников.
Молодцы, хорошо, детки выступают, хорошие песни поют, танцуют хорошо, почаще, да.
Ну что, мы продолжаем. На сцене солистка.
Чтобы было много людей, чтобы было много детей, чтобы было мирное небо.
Хороший концерт, нравится очень, интересно все.
Я выступала, и мне понравилось.
І ще місяць діти матимуть нагоду в пришкільних таборах відпочинку отримувати нові знання. Далі багато хто вирушить у табора відпочинку, на море та у гості до рідних. Літо дві тисячі п'ятнадцятого повинно стати більш вдалим, ніж минуле, і вдалий початок покладено на День захисту дітей вдався у Слов'янську на славу.